Світлана, Юрій, вітаю вас. Дякую, що погодились на інтерв'ю. І сьогодні ми будемо говорити про інтимні стосунки і про секс після поранення. І сподіваємось на вашу відвертість. Ну і почнемо ми з проєкту «Ветеран Хаб». Проєкт називається «RESEX». Ви як пара взяли участь в цьому проєкті. Ну от розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили для вашої пари, що це важливо і ви візьмете участь в цьому проєкті?
Ми погодились і пройшли опитування. То довелося розповідати ну, багато різних речей, да, як ми проходили шлях, чи змінювалося наше сексуальне життя, як звикали до того, що у нас ну, все змінюється, тому що життя змінюється. От, і після цього вони зробили, вирішили зробити ролик, і ми прийняли в тому участь. І, до речі, був дуже цікавий досвід зйомки години-дві для ролика в тридцять секунд.
Юра, як ви почувалися от під час зйомок?
Спочатку трохи, звісно, ніяково було, тому що там, ну, в мене я це десь, може, може місяць прийшов після ампутації, тобто я ще тільки звикав до того, що я трошки ограничений в этих всіх якихось движеннях, якихось этих. Ну, потім, в принципі, за допомогою дружини нормально, ми, ми все в нас це таке більш-менш. Я, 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 я думаю, що в нас все вийшло, те, що ми хотіли, все таке донести і показати.
Чи можна після бойового поранення задовольнити своїх партнерів у сексі? І збудити, і задовольнити, і не один раз. Ти, головне, любись. RESEX. Про сексуальне життя для воїнів, які отримали поранення.
Розкажіть, будь ласка, як ви отримали поранення і де?
Ну, де? Донбас, літо двадцять другого року, Донбас, бойові дії. Коротко, ну, щось прилетіло, що не знаю, мабуть, може, може арта, може якийсь безпілотник, я так, чесно кажучи, і не знаю. Ну, скоріше всього, щось важке, тому що а, уламки, які доставали мені потім з мене, то, ну, це був а, чугун, як чавун, поранення. Ну, я був в свідомості, тобто першу медичну допомогу там на одну ногу сам собі до, як, оказав, а на другу вже медики мене витягнули. Мені повезло те, що у нас на позиції була машина, і мене дуже бис-, дуже швидко доправили до, до лікарні. Тобто десь за тридцять хвилин я вже був в лікарні. Якщо б трохи, трохи б зволікли б, то, мабуть, би не дотягнув би. Багато операцій було, ну, одна нога прижилась, а в другій остеомієліт пішов, тобто це зараження кості, організм не видержав. На одну ногу хватило організму, на другу ні. Ну, прийнято рішення про ампутацію. Ну, в принципі, ну, я вже догадувався більш-менш, розумієте, ну, во-первых, по-перше, вона як, ну, дуже боліла, після ампутації біль набагато менше стала.
А як ви сприйняли це рішення?
Тобто, ну, в принципі, осталися якісь там а, фантомні болі. Трошки, звісно, попсихував, ну, а що робити? Одна залишилась, однієї нема. Ну, в принципі, п'ятдесят відсотків результат нормальний.
Світлано, як ви сприйняли от те, що доведеться відрізати ногу?
В принципі, ну, ми вже майже були до того готові. Ми це проговорювали, як буде, і ну, проговорювали, що нічого страшного в тому немає. Люди живуть з ампутацією, це нормально. Відновимось, реабілітуємось. Ну, головне, що живий і якби, зрештою можна справитися завжди.
Ну, ви ж розумієте, що лежав вже ще не то, що там обособлено, а я лежав в військовому госпіталі. Тобто я бачив набагато, ну, набагато гірших хлопців, дуже набагато гірших. Там рук, ног, очей немає. Тобто, і коли ти з такими людьми подивишся, на них поспілкуєшся, і ти, ти такий виходиш і розумієш, мінус одна нога, ще й ниже коліна, ну, взагалі ні о чому. Розумієте, з тим, що могло було там дійсно бути, трапитися. Там, ну, без очей, без рук, без ноги. От. І людина бодрячком ходить, там щось спілкується, це так його. Ти просто дивишся на це і ти розумієш, що ну, тобі взагалі взагалі ні на що гріх жалуватися.
Юра, хочу вас запитати, як ви сприйняли своє тіло? Чи було у вас несприйняття? От що у вас немає ноги, і це, може, якось так неестетично виглядає?
Та ні, ну... Та ні, ну як, ну я люблю себе, люблю своє тіло, да. Тобто, в принципі, нормально. Не, не, не було в мене такого, що прямо все, ноги немає, я там вже все потеряний. Ну, можна, наприклад, як, по своїх снах от судити. Да? Тобто, спочатку мені снилося, що вона там в мене є. Тобто, там якийсь там був період часу, да, після ампутації.
Вже після ампутації, так?
Потім вже, я так розумів, що мозок вже має підсвідомість приймає, коли я вже у вісні хожу на протезі. Менше почав рухатися, але, в принципі, якщо я щось хочу кудись рухатися, там треба кудись з'їздити спокійно. Ну, тільки єдине, що дружина... Хоча, до речі, я колись вибрався сам, собрався і пішов, коротше, в місто. Я фотографії шлю, селфі шлю з центрального ринку, вона, а ти як, ти взагалі туди?
Так, було.
Я сам беру, сів на маршрутку, доїхав, сів з маршрутки, пішов, походив. Ну, просто як би доказати самому собі, що я можу і без дружини.
Світлана, ну ми зрозуміли, що Юра нормально сприйняв своє тіло, а у вас? Як ви сприйняли? Ну, тіло коханого чоловіка?
Ну так, так воно ж залишилось, ну немає там частиночки якоїсь. От, але це не змінює відчуттів. Якщо ми говоримо там про сексуальні стосунки, то ну, якби частина ноги не дуже велику роль відіграє там, да, в цьому процесі. Тому можна спокійно прилаштуватися, і в тому немає ну, взагалі ніякої проблеми для пари, не має бути. Тому що якщо у вас є почуття, то якщо в нього там немає ноги, руки, там ще чогось, то воно не змінить почуттів. Ти завжди придумаєш, як, да, ти можеш будеш змінювати там трошки своє сексуальне життя, щоб підлаштуватися саме, да, під ну, нові реалії там, тіла.
Змінився, от що ви відчули? Ну, ви проходили довгу реабілітацію.
А,
Майже
Таке всі люди. Ні, ну, люди
Мабуть.
півтора року, так?
змінюються. Тут...
Ні, люди завжди змінюються. В нашому випадку дуже складно сказати, чи він змінився, тому що ми проходили всі ці етапи разом.
А поділіться, будь ласка, коли у вас відбувся перший секс після поранення?
А,
Ну і чи було вам комфортно, чи
А, це вдома, як ми додому приїхали.
да.
дискомфортно? І от ви отримали поранення влітку дві тисячі двадцять
А, ні, ну,
Да.
так.
другого, так?
А вперше це було день наро-, день народження.
Та ні, ми нас відпустили у відпустку на тридцять днів.
Так це був серпень.
Ну, це, да, кінець серпня, от кінець серпня.
Да. Кінець серпня.
Ну, ми десь два з половиною-три місяці, да, ми пролежали. Mm-hmm. Потім вони кажуть, типа, в лікарні кажуть, ну, типа, ми на місце відпускаємо, тому що, ну, по, як, по всьому медицині, да, треба, щоб воно просто тебе заживало.
По, по їх протоколу.
Воно нічого там, ми нічого не троємо. У мене стояли такі А З Ф, ну, А З Ф це така металічна штукенція, типа, похоже на Ілізарова, але не таке, вони просто в мене на, на ліву ногу, на праву через всю ногу йшла, от бедра, і эта нога просто пряма була. І на правий кусок такий був. Да, воно, звісно, трошки невдобно, бо ті штирі, коротше, вийшли.
Ні, ну стрьомно <laughs> трошки, але...
Ні, ну да, трошки стрьомно, все було.
Ну, розкажіть про свої відчуття. Ну, от вони вам заважали?
Як? Ну,
Е, ну, трошки, да, і, ну, я просто поясню, чому. Тому що ти трохи боїшся щось пошкодити, а, тому що ти десь можеш там войти в азарт, а от, і потім будеш пояснювати своїм травматологам, що там з тим сталося. А от, тому що ноги, ну, вони ж були не зажиті ще нічого, вони трималися просто на апаратах зовнішньої фіксації. Це, ну, по суті, отак дві кістки, потім отак метал, який скріплений там шурупами, ну, і все. От, тому, да, треба було видумувати карколомні пози <laughs> різні, але нічого, ми з цим справились.
Чи був у вас перехідний етап після поранення, от коли ви налагоджували інтимну близькість і, ну, і сексуальні стосунки свої?
Ну, ні, нам їх не треба налагоджувати, бо вони у нас, ну, завжди були. У нас навіть якщо там чоловік уїжджав десь воювати, то ми якось підтримували один одного. Ну, зараз вік технологій, просто підтримували один одного.
І сексуально в тому числі?
І сексуально в тому числі. І це, ну, як би, це нормально, тому що в мене чоловік воює з п'ятнадцятого року, а
ну, були такі періоди, що по десять з половиною місяців не, не бачились ми.
місяців не було. Ну, так, то, в принципі, якщо ти не будеш один одного підтримувати і підтримувати цей сексуальний зв'язок, то, ну, потім, да, дійсно буде важко його налагоджувати. Але якщо ви все одно це підтримуєте, там, да, заводите один одного, чекаєте ці зустрічі, придумуєте собі купу планів, що в тебе буде відбуватися, коли ви зустрінетесь, то,
Ну, в тому числі і романтичних, я так розумію.
Ну, да.
звісно, романтика – це святе.
Ну, романтика це ж. Да.
От. І потім, коли зустрічаєшся, ти розумієш, боже, який в мене великий список, все, що нам треба встигнути зробити, бо він там завжди приходив і казав, все, це останній контракт, більше не піду. А потім так проходить період, він говорить, ну все, я вже там довідочки пособирав, все, коротше, я папа, я, коротше, поїхав знов.
А, тому ти завжди жив розумінням, що ну, не знаю, наскільки довго він пробуде вдома, треба все встигнути, сваритися нема коли, треба просто накохатися і, і потім знов чекати.
Скільки років ви в шлюбі? Ну, чи
Е, шість,
Шість.
разом?
шість чи сім? Подожди, шість.
Шість. Ну, з сімнадцятого.
сімнадцятого.
Да, шість років, років разом, ну, тобто одружені і на пів року більше знайомі.
І за цей час, ну, от у вас часто були, часті були розлуки, виходить.
Да? Ну, десь п'ятдесят відсотків нашого всього сімейного життя це, ну,
Так, це очікування.
да, друг без друга.
Ми познайомилися в Чернігові ще.
Це прийшов до в штаб туди, до Яроша, це таке, о, да.
Української добровольчої армії. Я, ну, у нього ж навіть мулька тепер є, що це я його відправила воювати, тому що я якби там добазарилась, якби організовувала, щоб він уїхав ще спочатку навіть в Українську добровольчу армію. А, то він постійно згадує, що коли він уїжджав, я прийшла в стрьомних колготках, у мене, у мене були колготки фіолетового кольору. А, то він постійно казав, Боже, як поглянув на ці колготки.
Вони стрьомні були.
Він просто казав, що це стрьомні колготки. Це взагалі. От. А потім, а, да, потім було літо, а, я приїхала в Мар'їнку була, ну і поступово, поступово починалося з того, що він казав, да, я можу крутити будь-яку жінку, я такий досвідчений, а у нас просто у нього було два шлюби, в мене вже два шлюби. Ми такі, коротше, да ладно, хто там може кого крутити. От. Але, да, все-таки зміг. Я навіть не поняла, коли заміж третій раз вийшла. Коли вперше, то там можна подумати.
Ні, воно даже, воно не то, що зром-, воно, конечно, романтично, все это дело, типу, побратися, но также і з юридичних, тому що ми побралися, я там через, це мій перший контракт був в морській піхоті, да, вже в лю-, в лютому двадцять, в лютому вісімнадцятого року, да, в лютому вісімнадцятого, тобто навіть з якихось юридичних, там, ну, не дай Бог, мене там би вбило, там, чи, ну, чи пам'ятаєте, одне діло просто подруга якась, да, друге діло жена, законне
В лютому, да.
Дружина.
основання, все, печать, подпись, то есть, ну, как бы нам набагато, нам набагато проще всі всі юридичні моменти.
Наскільки відкриті у вас стосунки в парі?
Секс – це не щось таке, якась заборонена тема. Це так само воно естественно, як, наприклад, обсуждення, що ми будемо сьогодні чим вечеряти, розумієте?
Це у вас в стосунках, так, так і в родині.
Чи, да, чи підемо ми завтра в кіно, якщо підемо, то на яке? Ну, давайте треба обговорити, правильно? Чи купимо новий коврик для кота. Ну, розумієте, ну, так само і з сексом. Це немає якоїсь такої табуїрованої теми, щось там, ета, там щось ходиш, ну, ми ж просто сіли чи лягли, пообсуждали, там, так, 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 ага, так не подобається, так подобається, так вообще класно, супер, ну, все. Розумієте, ну, в такому вже віці, вже щось із сексу робити, якась така прям страшну якусь таємницю, ну це вже не, не то є, тут скільки того життя осталося.
А що довелося вам змінити в сексуальному житті, от зважаючи на Юрине поранення?
А, Змінити?
Можливо, регулярність,
Ні,
Ні.
можливо...
регулярність ні. Регулярність ні. Ну, я кажу, що просто деякий іменно сам, сам процес трохи відозмінив, ну, в зв'язку з тим, що в мене одна нога просто не згибається, ну, повністю, розумієте? Тобто просто деякі особливості якихось там поз, вони просто змінилися, все.
От ви сказали, що у вас є друзі чи побратими, які от мають поранення, а як у них в стосунках?
Ну, у них все хреново.
Чи в них все так?
У них все хреново.
Скоріш за все, люди один одного не кохають. Якщо вони кохають один одного, у них не буде таких проблем, ну, как би, в житті.
Ну, це може бути.
Хтось придумав, що кохає, хтось звик, що так має бути, хтось навіть не розлучається, тому що, ну, хтось скаже, що я його там виходила, он там зараза такий, хтось скаже, що я там натерпівся, мене врятували. І люди просто живуть і мучаються. Не треба мучитися, треба дати можливість іншим людям стати щасливими. Якби в свій час там я не розлучилася вперше, вдруге, я б не зустріла Юру, не була б щаслива.
Аналогічно.
Люди просто мають бути щасливими, навчитися бути відвертими. Много там розказувати.
Класична ситуація, це правильно, от мені от всегда приказ, там, типа, я там прячу гроші від дружини, там, ну, то есть, знаєте, от, там, типа, никаю щось там, не дай Бог, дружина узнає, там, да, понимаете, то есть я всегда так прикалувався з
Заначка.
У вас нема такого?
цим. Та ну, я вам скажу, вона повністю має доступ до мого счету, навіть не то, що до мого, до нашого, мого зарплатного.
Ні, у мене є це.
У мене в неї є генеральна довіреність на мене, по якій вона може зробити все, навіть продати мою почку без мого відома.
Не можу почку продати, сказали.
Почку не може, да? Кожна сім'я щаслива, як всі, а кожна нещасна по-своєму. Це сугубо хтось, комусь може, ну я, наприклад, зрозумію там дружину, яка буде там, вона бачить там ампутіровані ноги і просто буде не то, що сексуальне бажання, і тошнить буде. Ну, це нормальна реакція одного чоловічого організму на інший чоловічий організм, якщо він якийсь пошкоджений.
По-різному.
Розумієте, кожна нещасна пара, це треба брати суб'єктивно, ну як, то есть, індивідуально і роздивлятися, чого в них проблеми. Да, общі якісь є проблеми, ну, общі які.
Ну, я думаю, що це більше психологічно.
Да, психологічно, ну, я, наприклад, навіть розумію проблеми поранених бійців, правильно? Тобто він приходить, там, він воював, там, багато втрачав друзів, його поранило, він там боровся за життя, йому там подрізали, він приходить у це, у це суспільство, і він, ну, не розуміє, що воно взагалі тут твориться, розумієте? Коли ти йдеш, там бруківку перекладують, коли там дружині хочеться пойти десь потусити, і він ілі впадає в алкоголь, ілі в наркотики, і... Тому що, ну, я даже можу сказати, що от кажуть, типа, от, що ти ходиш гулять, я там, типа, повоював, я покоцаний, там, типа, пошкоджений, ти должна там біля мене бути, там, это. Вона каже, а їй воно просто надоїло вже це все. У мене професійні психологи навіть до мене не зверталися, і я їх не бачив, і от мені допомога не потрібна, бо в мене є дружина, розумієте, це вже там дев'яносто відсотків всього, там десять відсотків якихось я там сам справляюсь, тому що, ну, по-перше, для мене це, це військовий досвід, це ж не перше. Ну, тобто я вже як би був підготовлений, матьорий боєць з п'ятнадцятого года, я побував багато де і багато чого побачив, і, і то для мене це був, ну, жесть була, повірте мені, така, що, ну, я представляю ті хлопці, які там двадцять другого прийшли, чи двадцять четвертого, у нас війна, двадцять четвертого, двадцять четвертого прийшли, і попали зразу, ну, нормально, серйозно попали.
двадцять четвертого.
І який для них це був психологічний удар. Ні, то що, я А вони, да. І з ними ніхто ж професійно не займається. Я говорю, тут закінчиться повномасштабка, закін там перемогою, перемовини, там, метод, суїциду буде, це просто ми охреніємо.
На жаль.
Представляєте, ну, зараз близько мільйона народу. Зараз місяця на два назад, читав статистику, вже близько шістдесят тисяч ампутантів. Уже. Це ті, що пройшли по базам, такі як я, де да, ну близько, я, я не знаю цифри, я не, не, не знаю.
шістдесят тисяч, ви сказали.
Ну, це, та я читав якусь як статистику. Це ті, що вже зареєстровані. А скільки ще кожен день додається, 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 додається. І це реально така проблема, що <laughs> сексуальність сімейних пар просто це так, знаєте. Ну це коли вже, вже нічого робити, нічим займатися, давайте про сексуальність.
Коли вже все добре, всі відновились.
Да, да. Коли будуть ходити ветерани з гранатами в карманах і взривати людей, оце буде проблема.
Світлана, да, хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, ну от Юра сказав, що йому психолог не потрібен був, тому що у нього є ви.
Да.
А як ви справлялись? Чи потрібна була вам психологічна допомога?
На першому етапі, да, ну, якби, ти інколи не розумієш, що можна, що не можна, і ти все методом тика, як кажуть, да, пробуєш, пробуй помилок. А, тому що ти не знав, що можна зробити, як чи можна торкатися. Ти інколи по звичці робив ті речі, які не потрібно робити. Ти так думаєш, ну, це ж можна, да? Можна там погладити за ноги, або там за руки, а тут кругом катетери, ноги больні і тому подібне. І треба було розуміти.
Юра вас осмикував, типу, не роби так?
А, звісно. Ні, він не осмикував, він просто громко матюкався. І це було зрозуміло, що ну, якби, все так більше робити не потрібно. А, але ну, воно поступово ти можеш все одно а, усвідомити. Ну, найголовніше – це не сприймати те, що людина тобі каже в агресії, в стані болю. А жінка, яка там з чоловіком проходить певний етап, вона має просто зрозуміти, у тебе, коротше, ти маєш там любити чоловіка, пам'ятати гарне, а от, а все погане різко кожен вечір забувати.
Світлана, чи доводилося вам бороти в собі от жінки, які допомагають чоловікам відновлюватися після поранень, а, говорять про те, що їм доводиться справлятися з жалістю до чоловіка. І, ну, і це якби шкодить стосункам, ну, і їх нормалізації після поранення, тому що чоловіки це відчувають, ну, і тонко реагують, і якби не хочуть бути тим, кого жаліють.
Звісно.
От чи вам було притаманне це відчуття жалості?
Ні. У мене чоловік казав, що в минулому житті я, мабуть, в гестапо працювала. Тому що я, ну, в принципі, я розуміла, я ніколи там не жаліла чоловіка, я якби не розуміла, чому я маю його жаліти, тому що він настільки був сильний, що він умудрився вижити, тому що його Перший раз його там казали, що двадцять хвилин тебе б не довезли, а далі десять годин стабілізували, оперували, і він вижив. А, от, і він завжди тримав всі обіцянки, бо коли він уходив, я кажу, обіцяй, що ти повернешся. А, от, живий. Він такий, да.
Ви чоловік слова виходить.
Да, пацан сказав, пацан зробив.
А, от, і потім я така кажу, він каже, бачиш, я ж дотримався слова живий. Я кажу, ну да.
А не було у вас відчуття, що от у вас ще одна дитина з'явилася маленька? Бо
Маленька.
Та ну,
жінки, які живуть з чоловіками після поранення, от також борються з цим відчуттям, що в них з'явилася ще одна дитина, яка потребує догляду, капризує.
я люблю, люблю побурчати, люблю поматюхатися, але ніколи я їй казав, що ніколи не треба. Я можу там, в мене, як, ну, в мене злость там, да, там, а, ну, то есть, якісь емо-, е, ем, е, емоції такі, ну, не, не, не дитячі, типу, там, ой, пожалій мене, я нещасний, я ж тут за тебе воював, за вас усіх пострадав, жалійте мене і все, і не трогайте.
Боже.
Ні, в мене наоборот, а, мене, йоб***ня. <laughs> Розумієте, тобто в мене більше злості було. А, ну, яка ж дитина, якщо матюхається, як дядько, правильно?
Але в тому дослідженні, з якого ми починали RESEX, то ті пари, які опитували, говорили, що от їм спочатку від лікарів не вистачало інформації, як поводитися от після поранення, як будувати своє сексуальне життя, що можна, чого не можна.
Так. А, це так?
Можна нельзя в медичних показниках чи в психологічних, чи як, чому?
Ну, і такі, і такі. От з того, що я прочитала, не вистачало взагалі.
Угу.
Якщо у тебе, не знаю, там поранений живіт, то понятно, що на тобі пригати лучше не надо. Ну, це как би, ну, ну логічно.
Та ладно.
Ні, ну подожди, у мене живіт тоді вже зажив, правильно?
У вас був такий досвід, ми зрозуміли.
Да. Ні, ну ми, вони ж не тільки ноги пошкоджені були, ми там пішло воно все живіт, коротше, і осколки в легені, і навіть ключиця поломана була.
Легені.
А, тобто, ну, ноги просто це таке воно саме явне. І це все, в принципі, вже зажило, нормально, все більш-менш.
Я думаю, що лікарі могли б дати таку пораду, ну, как би, але до них треба звернутися. У нас е, проблема більшості людей, що вони соромляться, бояться, не хочуть звертатися з певними питаннями до, до лікарів і фахівців.
Ну, і спеціалістів, сонечко, одне діло, коли в Україні, в країні десять років війна, то травматолога класного набагато, ну, більше можливість знайти, який, який десять років тобі вже ноги пришиває, чим знайти якогось психолога, який буде професійно розказувати, не ці доморощені, що щось там, по, це я тобі вам все розкажу, а професійно буде тобі розказувати, що робити там з, після травми, як там це, розумієте?
У нас немає реально фахівців. Більше можна знайти.
Ну, я вважаю, що спеціалістів у нас
У нас немає, взагалі немає практики і культури ходити до психологів і звертатися до сексологів тим паче, тому що для багатьох це закрита тема, про яку не можна говорити. І, і не треба, і сексу у нас дуже довго в країні не було. Але якщо люди розуміють, що вони не витягують, то краще звернутися до фахівця.
Вже підсумовуючи нашу розмову, хочу вас запитати, от що би ви порадили парам Ну, от які тільки проходять цей етап.
Розмовляти. Сідати, я розумію, що це складно, що це непривично, що це, ну, якось, от просто сідаєш отак і кажеш там, кохана чи коханий, у мене така-то от проблема. Якщо, наприклад, інша людина не хоче про це розмовляти, ну тоді смисла немає в цих взагалі стосунках. Якщо хтось один не йде, не йде на контакт, не хоче, ну він не бачить, ну, тобто, ну це треба просто спіка-, сідати і тоді казати, все, давай розходитися, десь є твій принц, десь моя принцеса, зачем мучить? Правильно? Якщо хоче і то, і то, просто не мож, не можуть понять, що це, да, воно непривично, люди в нас розучились розмовляти. Дуже важко, знаєте, іногда ти хочеш, вместо того, щоб, ну, хочеться жену придушити, а ти сідаєш і розмовляєш. Якщо хтось не готовий йти на компроміс, якщо його хочу набагато більше, чим а, хоч, ну, як переважає всі оці сімейні, то да, це треба просто розходитися, брати, ділити квартиру, ділити дітей, ділити имущество, да, і розходитися, і шукати своє щастя.
Котів, да.
А воно по-любому є. Воно, на моєму опиті, я доказав собі і доказав всьому світу, докажу, що можна навіть і тридцять сім спокійно знайти, не спокійно, можна знайти половинку, яку ти будеш до кінця життя, надіюсь, сподіваюсь, щасливим. Якщо вона більш молодша, не знайде, звісно. Це в нас такий, як такий психологічний тролінг. Я завжди її тролю, що вона якогось молодого, там, красивого, з двома ногами знайде вона.
Молодого з двома ногами, да. Ті сніжинки не почнуть падати і тому подібне.
А, у нас ще один маленький, я такого, з таємниці наших здорових стосунків, ну, здорових, я не знаю, здорові чи ні, ми ніколи не брешемо друг другу.
О, це да.
Абсолютно. Тобто, це ми як домовилися там шість років чи сім років назад, як ми це таке, а що б не було, можна там щось там десь не досказати, ну, іменно, щоб прямо так от дезінформувати, ну, брехати, от прямо, от в очі брехати, там, то у нас цього ніколи не було.
Це в більшості проблем всіх наших пар це недостаток кохання.
Подружнє життя, особливо після, ну, якщо брати в контексті там якихось а, війни, поранень, це, це, звісно, важко, це треба працювати. Треба працювати.
Так. Просто треба погодитися, що ти погоджуєшся на якісь нові там умови. Кожен раз, коли от жінка хоче, там, да, от вона думає, все, капець какой-то, от що там мені тут таке на голову упало, я не справляюсь, треба просто-напросто е, замислитись над тим, що от міг наступити той момент, що в тебе все, чоловіка не було. Не було б. І от ти просто як обухом по голові, у мене коли там бувало щось там накатує, чи ще щось, я така, а згадай момент, коли ти не розуміла, чи виживе чоловік. Да? І ти такий, блін, все ерунда, все, все просто ерунда стає, і ти повертаєшся в момент, коли ти міг втратити цю людину. І якщо ти, тобі, да, якщо тобі боляче в моменті, коли вона могла втратити там коханого свого або кохану, то ти повертаєшся в цю секунду, і все решта стає просто байдуже.
І тоді все, все від собою.
Вже там, що ти там посварився, хто-то там не так поставив, там, да, хтось не так щось зробив, воно все відходить.
Просто пам'ятати ту мить, що ти міг втратити дорогу і кохану тобі людину. Війна не робить нікого там гіршим чи кращим. Вона просто оголяє всі почуття.
Юра, от наскільки для вас було важливим те, що от у вас відновилося і нормалізувалося, ну от в тому числі і сексуальне життя, от наскільки воно це все впливало на вашу самооцінку і допомогло вам, ну, от повернутися до звичного життя?
Важливо було те, що все воно повернулося. Розумієте, характер моїх травм а, подрозумівав колись на якомусь етапі, що взагалі ніякого не буде ні життя моє, ні сексуального, ні, ні статевого, ніякого. Але все обійшлося, все нормально. І для мене це було, да, важливо, що, що все нормально.
Та важливо, важливо було.
Ну, звісно, важливо було.
Це ж найкраще відчуття, коли ти бачиш, що там у тебе дружина задоволена. І він потім такий ходить, а я молодець.
Да.